Ранок 26 серпня став одним із найстрашніших для господарів ось цього будинку. Саме цього дня ворожий шахед влучив у їхній будинок. Можемо бачити, що від будинку майже нічого не залишилося. Бачимо величезну вирву. Ось це все, що залишилося від оселі Віталія. Російський шахед за секунду звів нанівець роки старань. В цей час там перебувала його 90-річна мама та брат. Обоє отримали поранення. Російські окупанти знищили практично усе, що було. Звідси забирають лише необхідні речі та готуються до переселення. Де буде далі жити родина, чоловік не знає.
Зі слів групи СБУ, яка обстежувала місце, це був шахед, і він прилетів з півночі. Якраз от практично на подвір'ї він впав на нашу територію. В результаті було пошкодження будинку, хліва, знесена взагалі літня кухня, практично знищена веранда.
Ворожий безпілотник знищив господарську будівлю, літню кухню вщент. Також постраждав і сам будинок. Даху немає, вікон теж.
Це була господарська споруда, це хлів був, де були дрова заготовлені на зиму, там ще торфобрикет. О, там і був курник, і зерно ми там зберігали для корму птиці. От. А літня кухня була от саме на тому місці, де я стою. Це була літня кухня дерев'яна. От. Її нема взагалі. З веранди залишився от тільки фундамент і частини стін.
Як розповідає лучанин, родина постраждала від атаки російських нелюдів уже не вперше. У жовтні 2022 року зовсім поруч із їхнім будинком розірвалася російська ракета.
Це вже другий випадок. Перший трапився 22 жовтня 2022 року під час обстрілу ракетного. Саме вибуховою хвилею були пошкоджені саме оці от двері в веранду, вікна всі були повибивані. Ну, значні пошкодження були там, даху незначні пошкодження, ми там самі їх ліквідували.
Тому наразі родина сподівається на власні сили та допомогу людей. Збитки внаслідок удару шахеда ще оцінюють, але, як каже господар, сума йде на мільйони гривень. Аби допомогти лучанам, знайомі родини вирішили опублікувати допис у соцмережах із номером картки родини Віталія. Зараз ви можете бачити його на екранах.
Хоч це, звісно, капля в морі, але хоч щось. Порівняно з цими збитками, хоч щось. Бо інакше, я не знаю, своїми силами це практично нереально що-небудь зробити буде.